Привіт! З вами fotich. Дане відео для тих, кому за п'ятдесят, і сьогодні ми розглянемо на прикладі MacBook Air ем один двадцятого року з операційною системою macOS Sonoma чотирнадцять один два. Розглянемо, яким чином ми можемо замінити мову системи, а також, якщо у нас не відображається у верхній частині в меню док індикація заряду батареї, сама батарея і, е, процент заряду батареї, ємності батареї, ми можемо, е, це все зробити. Хочу відразу сказати, що даний спосіб він можна використати з macOS Ventura, він абсолютно нічим не відрізняється, він повністю такий самий. Отже, розпочинаємо. Яким чином ми вказуємо індикацію, якщо вона в нас не вказана в верхній частині MacBook? Ось бачите, дев'яносто чотири відсотки і показано, що є батарея. Натискаємо на яблучко, системні параметри, заходимо в центр керування, і тут у нас гортаємо вверх і бачимо, що в нас є акумулятор. І ось оці всі три повзунки, можете середній не вмикати, а от ось, е, показувати на смузі меню, тобто зверху, і процент у відсотках, е, відсоток, е, заряду у відсотках, можете оці два ввімкнути. Якщо, бачите, я їх вимкну, у мене тут все пропало. Натискаємо, з'явилося в смузі меню, показ у відсотках теж з'явилося. Якщо ви натиснете ще третій повзуночок, то у вас з'явиться у центрі керування. Ось тут в нижній частині буде показано індикація самої батареї і процент у, е, відсоток у заряд у відсотках, вибачте. Добре, з цим розібралися. Тепер яким чином ми будемо, е, змінювати мову системи, якщо у нас тут стоїть не українська мова. Аналогічно до Ventura, операційна macOS Ventura, заходимо в системні параметри.
Тут ми беремо, йдемо у загальне, натискаємо на загальні і далі мова і регіон. Ось, натискаємо на цю стрілочку, і ось у нас є пріоритетні мови, і наша українська мова повинна стояти верхня. Якщо вона стоїть десь знизу, ми просто її беремо, натискаємо, виділяємо і перетягуємо вверх. Я показав на прикладі оцих двох мов. У мене вже встановлена українська, тобто, якщо у вас стоїть українська десь нижче, ви натискаєте і перетягуєте її вверх. У вас, ваш комп'ютер попроситься перезавантажитись, ви його перезавантажуєте, і ваша операційна система буде українською мовою. Мало не забув, якщо вашої мови, необхідної вам мови в даному списку немає, ви натискаєте на плюсик і в цьому випадаючому списку вибираєте необхідну вам мову. Якщо в цьому списку є мова, яку ви хочете видалити, вважаєте, що вона тут не потрібна, натискаєте на мінус, виділяєте ту мову, натискаєте на мінус, і у вас цієї мови в даному списку немає. Надіюсь, вам було все зрозуміло. На цьому будемо закінчувати наше відео. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.